Ця атака готувалася Головним управлінням розвідки України понад три тижні. Жодного поспіху, жодної самодіяльності, лише чітко вивірений план, лише точна координація і тільки найновіше озброєння. Серед усього арсеналу цього разу на світ вийшла дещо нова розробка. Крилата ракета з м'якою назвою «Фламінго», дальнобійна, швидка і, до цього ранку, ще не застосовувалася в бойових умовах. Саме цими ракетами планувалося завдати першого удару. Ціль – маловідомий, але ключовий прикордонний пункт під Армянськом. Те місце, куди рідко заглядають камери, але де останні місяці спостерігалася дивна активність. Спочатку з повітря, із супутників, потім через роботу розвідувальних груп, що вийшли з території Криму. Все вказувало на одне. У цьому, здавалось би, тихому куточку знаходилися всі шість катерів на повітряній подушці, які Росія використовувала для перекидання мобільних груп болотистими ділянками, лиманами, мілководдям. Місцями, де ані танк не пройде, ані бронемашина не пролізе. І ось ранкове суботнє небо, тридцяте серпня, кримський час. Тиша ще не розвіялася над узбережжям, лише багряне небо й легкий туман над водою. Але вже в проміжку між шостою годиною три хвилини і шостою годиною п'ять хвилин з території півдня України стартують три крилаті ракети «Фламінго». Їхній пуск – це не просто вогонь, це палаючі стовпи за горизонт, глухий гуркіт на десятки кілометрів і момент, коли все сплановане починає реалізовуватись. Ракети набирають висоту і виходять на курс. Все суворо за маршрутом, жодного відхилення. І ніби цього було мало, паралельно в небо підіймаються двадцять два безпілотні літальні апарати. Серед них Ю Джей двадцять шість, «Бобер» і «Лютий». Це окрема історія. Ці дрони не просто доповнення, це другий акт вистави. Їхній маршрут у південному напрямку, їхня ціль зовсім інша. Але зараз увага на північ. Через п'ятдесят п'ять хвилин після запуску, о сьомій годині ранку, над прикордонним пунктом під Армянськом вибухова хвиля накриває об'єкт. Головний корпус буквально розриває. Вогонь, дим, випалена трава – все, що ще годину тому функціонувало, тепер або палає, або розплавлене. Одночасно з цим по всій території розлітаються уламки. Пошкоджено всі шість катерів. Ті самі, що тиждень до цього переміщались уздовж узбережжя, відпрацьовуючи маршрути перекидання.
Зараз жоден із них не можна спустити на воду. За попередніми даними, серед особового складу є втрати. Один загиблий і, можливо, поранені. Це лише перша частина удару. Далі буде більше. Бо поки північ тоне в димі, південь лише починає прокидатись. Поки на півночі півострова ліквідовують наслідки ранкового удару, погляд повертається на південь. Туди, де починається друга фаза операції. Там, де все ще панує відносний спокій. Симферополь. Місто прокидається. Затори, маршрутки, ранкові ефіри на місцевих телеканалах. Ніхто й не здогадується, що над Кримом уже в повітрі двадцять два безпілотні літальні апарати. Їхній маршрут складний, зигзагоподібний. У кожного своя висота, своя швидкість і своя роль у цьому польоті. Це не стихійний наліт, це майже оркестрова робота. Частина дронів розкидається в районі узбережжя, відволікаючи засоби П П О. Інша група піднімається вище, закриваючи огляд, а основна виходить на курс до аеродрому, розташованого на південно-східній околиці Симферополя. Після дев'ятої години тридцяти хвилин ранку перші повідомлення починають з'являтися у закритих каналах. Моніторингові ресурси фіксують рух безпілотників. З огляду на кількість цілей у повітрі стає зрозуміло – це не розвідка, це удар. І буквально за лічені хвилини на тлі тривожних сигналів соцмережі вибухають. Хтось знімає з балкона, вдалині спалах, потім густий чорний дим, що підіймається вгору. У районі стоянки гелікоптерів займання. Там, де базувалися транспортний Мі вісім і ударний Мі двадцять чотири. Їх не ховали. Досі вони стояли як на вітрині, біля бетонної смуги на відкритому пероні, поруч із паливними модулями. Що саме сталося в момент ураження, до кінця невідомо. Чи то один дрон зміг обдурити систему П П О і долетів до цілі, чи то спрацювала група, один як відволікаючий, другий як носій. Але результат очевидний. На свіжому супутниковому знімку, отриманому о дванадцятій годині дві хвилини, вже видно наслідки. Техніка повністю виведена з ладу. Каркаси, обвуглені елементи фюзеляжу, оплавлені лопаті. За деякими даними, усередині перебували блоки з боєкомплектом, саме тому вибух був такої сили. Офіційних підтверджень з боку російських військових немає, але на місці вже працює техніка. Оточення, машини Ем Ен Ес, армійські пожежні розрахунки. Вхід на територію аеродрому обмежено, відео зсередини не публікується. І все ж дещо просочується. В кадрі розмиті силуети того, що колись було літаючою технікою. Символ мобільності, швидкої реакції та підтримки.
Тим часом аналітики починають складати картину докупи. Два удари, два напрями. І все в рамках одного ранкового вікна. Від шостої години ранку до полудня. Спочатку точний залп «Фламінго» по півночі, потім прорив безпілотників до авіації в центрі Криму. Нічого подібного раніше не проводилося. Ракетний і дроновий удари одночасно, але без перетину завдань. Одна група працювала по флотилії на повітряній подушці, інша – по гелікоптерах. І все це в один цикл, без повторів, без добивань. Швидко, точно, на вихід. Хтось може подумати, шість катерів і два гелікоптери – це не та цифра, щоб говорити про щось серйозне. Але в реальності кожен із цих засобів не просто одиниця техніки, а частина складної, відлагодженої і, головне, вразливої системи. Саме системний характер цієї атаки робить її по-справжньому небезпечною. Почнемо з півночі. Прикордонна ділянка під Армянськом не просто точка на мапі. Це ключовий вузол, через який Федеральна служба військ Національної гвардії Російської Федерації та Прикордонна служба здійснювали швидке реагування. Тут не було важкої техніки, не було бронетанкових колон, усе зав'язане на мобільність, на здатність миттєво висунутися до лиману, перекрити водну артерію, наздогнати маломірний човен, висадити групу на заболоченому березі. І ось саме цей інструмент, ці шість катерів на повітряній подушці за одне ранку виводяться з ладу. За попередніми даними йдеться про малі «Хівуси А вісім» і більш великі катери типу А двадцять п'ять П С. Катери перевірені, відпрацьовані на практиці, катери, які закривали собою всі напрямки вздовж лиманів, де не пройде жоден бронетранспортер. Тепер їх немає. А більше знищено адміністративний корпус. Це не просто будівля, це серце локації. Тут координація змін, зв'язок, планування, бойове чергування. Руйнування штабу тягне за собою цілий ланцюг – евакуація, перекидання документації, тимчасове вимкнення зв'язку, пошук нового пункту управління. А це час, а це паніка, а це втрата ритму. І ось тут вступає в гру найголовніше – ефект доміно. Варто висмокнути одну ланку, і вся система починає давати збій. Учора ще кожна зміна знала, де її катер, який маршрут, хто чергує і куди вирушати в разі тривоги. Сьогодні весь цей механізм зламано. Шість катерів – це мінус шість маршрутів. Один знищений корпус – це мінус управління. Збивається графік, порушується логістика, починаються імпровізації. А тепер подивимось на південь, на аеродром під Симферополем. Знищені гелікоптери – це не просто залізо, це мобільність. Мі вісім – транспортний багатоцільовий. На ньому вивозили поранених, перекидали вантажі, постачання, оперативні групи.
Мі двадцять чотири – штурмовик. Це ударна палиця, підтримка з повітря, вогневе зачищення. Втрата цих машин – це мінус оперативна реакція, це позбавлена підтримка колона, це затримка при перекиданні особового складу, це неможливість швидко вилетіти на подавлення. І головне, все це сталося одночасно, в один операційний цикл. Жодної паузи, жодної можливості підстрахуватися. Одна мета – підірвати мобільність, зробити так, щоб ні по воді, ні по повітрю Росія в Криму не могла реагувати швидко. До полудня тридцятого серпня на півострові склалася унікальна картина. На півночі розбитий прикордонний пункт, катери залиті чорною сажею, порожній штаб. На півдні – аеродром з обгорілими фюзеляжами, розкиданими уламками і усвідомленням того, що в небі сьогодні їм уже нічого підняти. Щоб зрозуміти, як подібна операція стала можливою, потрібно зазирнути глибше, у те, що не видно на перших кадрах. А саме у підготовку. Успіх цієї атаки не в тому, що ракети долетіли, а дрони прорвалися. Успіх у непомітній, майже філігранній роботі, яка почалася за три тижні до перших пусків. Головне управління розвідки України – це не просто структура, яка збирає інформацію. Це високоточна машина, що за останні роки навчилася працювати на межі технологічних можливостей. Все починається з аналізу, супутникові знімки, дані радіоелектронної розвідки, перехоплення цифрових сигналів. За цим робота польових груп. На тимчасово окупованій території діють диверсійні та розвідувальні загони, чиє завдання не вибухи, а спостереження, камера, бінокль, вміння розчинитися в місцевості і чекати. Довго, без різких рухів, терпляче. За даними, зібраними з різних джерел, вимальовується повна картина. Де стоять катери, в які дні їх виводять на чергування, де розміщений штаб, куди приходять зміни, як побудовано розпорядок. Все фіксується, прораховується, наноситься на мапу. По суті, створюється модель, точна як у симуляторі. І ось коли вона готова, починається планування удару. «Фламінго» – це не просто далекобійна ракета, це результат сучасної інженерії, адаптованої до реальних завдань. Система наведення, маршрут обходу радіолокаційних полів, імітація сигналу, малопомітність на підльоті. Ракета не просто летить, вона пробивається крізь усе, що збудовано їй назустріч.
Паралельно дрони. І ось тут криється хитрість. Частина безпілотників була запущена вбік, далеко від цілі. Їхнє завдання – підняти шум, створити ілюзію великого нальоту. У результаті засоби протиповітряної оборони реагують туди, де нікого немає. Витрачаються ракети, запускаються системи придушення, але ціль в іншому місці. Основна група дронів, ведена за чітко прорахованим маршрутом, у потрібний момент йде на малих висотах, повз зони покриття і заходить на аеродром. Нічого не відбувається в лоб, жодних безглуздих атак на добре захищені об'єкти. Все в обхід. Спочатку відволікання, потім хибний маршрут, далі різкий поворот і тільки тоді удар. Причому саме туди, де боляче найбільше. Не по ангару, не по радару, не по казармі, а по гелікоптерах. Тому що це не просто техніка, це інструмент дії. Вибивши гелікоптери, Україна тимчасово позбавляє противника другого дихання в будь-якій операції. І найважливіше, все відбулося за шість годин. Від моменту старту перших ракет до останнього прольоту супутника, що зафіксував пожежу, минула всього одна ранкова зміна. Жодна реакція не встигла спрацювати вчасно, жодної відповіді не було видано протягом тих годин, коли вирішувалася доля двох ключових ділянок. Це не просто точкова операція, це демонстрація рівня. Майстерність не в силі удару, а в умінні вдарити так, щоб противник зрозумів: ти можеш повторити. І не один раз.